Три причини, чому двигун витрачає занадто багато мастила. Перша – неправильно підібрана олива. Занадто густа або, навпаки, надто рідка, і двигун починає підбирати. Завжди використовуйте те, що рекомендує виробник, інакше отримаєте витрати не лише мастила, а й грошей. Друга – проблеми з поршневими кільцями або клапаном вентиляції картера. Коли кільця залягають або зношуються, а вентиляція картера не працює як слід, олива потрапляє в камеру згоряння і просто згорає. Результат – сизий дим і порожній рівень на щупі. Третя – потрапляння мастила у впускний тракт через турбіну. Якщо підшипники або ущільнення турбокомпресора пошкоджені, мастило всмоктується у впуск і двигун починає його втрачати. Підсумуємо, витрата мастила – це ненормально для старої машини. Це попередження, що двигун просить уваги. А ви коли востаннє перевіряли рівень оливи у своєму авто?